Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в такий симулятор.
Всім привіт.
Як він називається?
Так, це, це симулятор пощочин, чи що це? Я не, роз... я не знаю, що це.
Ну так, щось таке. Коротше, я тут забрав.
Треба ось бачити, чувак б'є.
Угу, так, я тут забрав призи вже. Так.
Я також забираю тут призи, далі тут. Куча всього коди. Ну, коди нас не цікавлять, м, шукати не будемо. Хоча, може, пошукаємо потім.
Да, може, якось пошукаємо.
О. Ага, не можна. А цікаво, а він. Хм.
Так, fight boss. Давайте бос якийсь нуб.
Давайте. Е, так, да досить мені це тягнуть. Я не хочу проходити цей обучалку якусь.
Так, мене теж це бісить, ця обучалка.
Так. Да, вона дуже бісить. Ти вже зайшов такий, все, я буду зараз всіх виносити, і така обучалка. А, ні, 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 ні. Тебе ж треба обучити. Бам. Бам. Далі пети, пети. Опана. Я не знаю, що це таке. Так, а, а чого у мене strength таке маленьке? Так, стоп. Ага, тут, значить, качають біцуху. Виходить, да? А тут качають хеншти.
Ну, вроде бы, я не знаю. Я вже яйця тут відкриваю чуть-чуть.
Я теж. А ну-ка, давайте авто попробуємо. Угу, так, працює, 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 працює. Так, а тут можна змагання друг проти друга? Нельзя.
Думаю, ні. Думаю, ні. Якщо в мене буде лагати, то нічого страшного, тому що в мене слабий ноутбук просто і все.
Це так, це так.
Так що нічого страшного.
Так, ну у мене тепер уже чотириста strength.
Угу.
Ну, це сила, якщо що. Підходимо до самого новичка і давай. Даємо йому пощечинки якісь.
В мене вже тисячу сили.
Я не розумію, що тут робити треба. Тут може клікати треба, чи що? А, да, тут клікати треба.
Тут клікать надо, і ти йому пощочину даєш.
А, слышь, так я зараз буду клікати.
В мене дев'ять кліків, і я йому наношу чотириста сорок урона.
О. А ну-ка, я перейшов до іншого, наступного.
Все, ну, п'ятнадцять перемог, так мало чогось.
Ой-ой-ой, він мені зносить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну, в мене тут же пети такі якісь нормальні.
Я тут програв. Так, я там чи у мене просто вирубив із ноги. Просто. Да. Equip. Ага.
Так, ну я б'ю тут грушу якусь.
Так, давай.
А, тут ще треба челіків вбити якихось.
Якусь.
І ти прокачуєш hand strength.
Як це?
Ага, ти руку прокачуєш.
Ага, hand strength це типу рука, щоб була, а arm strength це типу біцуха, понятно.
Ага.
Давайте ось так зробимо. О, у мене обучалки більше.
Ага, в мене теж обучалки вже немає, слава Богу.
Все, у мене дві тисячі strength. І зараз підемо. Тот чел мене просто унизив, але я зараз його візьму і унизу. А, так я йому по п'ятсот зношу. Ого.
Ого. А я зараз, ну.
По...
Підписники, ви бачите, скільки в мене сили? одинадцять тисяч. А ну-ка, я пішов на зомбі.
Скільки?
Я пішов на зомбі. Йо-моє, в нього тридцять тисяч хп. Скільки я йому буду бити? І бем! чотири тисячі, він мені вісімдесят б'є. Ну, це дуже багато.
Ого. Ти там, конечно.
Я не думаю, що я його вб'ю, но все може бути, в принципі.
А я тут е, чотири тисячі всього. Все може бути в цьому житті. Ах.
Ага.
Так, я тут трохи покачаюсь теж, тому що у мене біцуха.
Я його вбив!
Ти реально вбив?
Так, зомбі. А давай, коли ми накопимо п'ятдесят тисяч вінів, ми перейдемо в другу локацію, і наш рол... відеоролик вже буде закінчуватися. Давай так зробимо.
А ні, ну давай чуть-чуть більше, ну. Нахрен. Ти издеваешься?
Так, алло, это мы будем долго.
І це все.
Это мы очень долго будем делать.
Так ми ще виріжемо всякі моменти.
А, ну окей.
Е, так, ми з вами, коротше. Ми з вами, ми з вами, ми з вами.
Так, э, я тут пофармився чуть-чуть.
Ось я накопив дванадцять тисяч. Як думаєш, дванадцять тисяч хватить для боса?
Е, для зомбі-боса так, тобі це повністю вистачить. Ти його б'єш просто дуже легко.
Окей, давай. Я зараз просто клікаю. Максимально вісім кліків. Ну таке.
В мене, в мене десять максимально.
Я просто клікаю безперервно.
Е, я можу задонатити зараз, але я не знаю.
Ой-ой-ой, по десять кліків.
Якщо буду під цим відео, давайте п'ять лайків, то ми знімемо другу частину.
Так, знімемо другу частину.
Я задоначу цілих п'ять робоксів.
А якщо якісь інші... А я нічого від тебе не сподівався.
<laughs>
Не. Мені здається, що... А ну-ка, якщо я це буду? Я тут чела просто буду. Ой-ой-ой, я чисто чела з одного удара, щоб ви зрозуміли, зніс.
Якого?
Тут е, перед
Першого чи другого? Давайте я попробую другого з одного удару знести.
другого.
І бем!
Другого я з одного удару взагалі.
Я з одного його удару зніс, так.
Я навіть зараз не клікаю, я навіть не клікав. Один клік. Бам. А, ні. Один клік не вистачить. А якщо чотири? Чотири вистачить. Так, все. Мені не вистачає вінів трошечки.
Блін, мені теж. А, ні, мені вистачає.
Давайте все візьмемо.
На друге яйце вже. Я купляю друге яйце вже.
Я зараз мені також вистачає. Мені також вистачає, і я його купляю.
І що мені тут випало? сто сімдесят п'ять відсотків.
Так, я купив, і мене, і мені якийсь анко.
Ого! Мені випала анкомонка, яка дає цілих е, сто сімдесят п'ять відсотків.
Скільки сто сімдесят? У мене? А у мене триста. Якось.
Ніфіга собі. Ого, а чого так багато?
Так, давайте ось так трохи пофармимо. Я не знаю. У мене написано там триста. Чогось. Я не знаю, чого так багато.
Нормально.
Так, с- який в мене вже скіл? А, у мене двадцять тисяч вже скілу, да?
Угу. Так, ну тут є переродження, нам треба п'ятдесят тисяч вінів. Ого! А це дуже багато.
Переродження?
Так.
Ого! Це, це дуже багато. Це прям, це дуже багато. Ми це ж не накопимо ніколи так.
Ну, може, і накопимо, але точно пізніше.
Точно не зараз.
Угу.
Next boss YouTuber. <laughs> Ми друг другу будемо бити.
Угу. Бем.
А ну-ка, цікаво. А, блін, у мене нема, жалко.
Так, я купляю ще одне яйце.
Так, ра.
За один робукс? Давайте, за один робукс. Ха! Я за один робукс купив яйце. Це дуже потужно.
У мене straight boost на п'ять хвилин якийсь. Я буду фармити поки.
Я сам не поняв, що.
А, ну да, нормально.
Я получаю по тисячі.
Ого. Ну да, ти придонатив. А, я також.
Од... Один робукс. Ого, це дуже багато.
Це дуже потужно.
Потужно, да, це дуже потужно. Ні, там реально ось можна зайти в магазин.
Я теж по тисячу.
Тут якийсь дуже сильний пет чотири робукси коштує. Йо-моє. А тут віпка, Кирил.
Ну, давай ти їх вже не будеш купляти.
Кирил, Кирил, тут всі. А, а, ні, стій. Тут, тут що? Один робукс це двісті п'ятдесят вінів, два робукси це тисяча вінів, три робукси це чотири тисячі вінів. Йо-моє, так тут донат такий дешевий, що це просто капець.
Давай чесно, давай чесно, е, чесно будемо, а не так що.
Я, да добре, я просто куплю. <laughs> Ладно, шучу, я не буду нічого покупати вже.
Щоб було чесно.
Ой-ой-ой, я тут чела за дев'ятсот вінів вбив. Легко.
А ти вже ютубера б'єш?
Легчайше. Да, я і в ютубера вже вбив.
А, ого. Я поки що фармлюсь тут.
А мені не треба вже фармитися, якби. Так, нам треба швидше переходити, швидше.
Так, тому що ми щось дуже довго тут на цій локації вже. А хоча я не думаю, що ми в- м, я думаю, що ми в другій частині перейдемо вже туди.
Пройде.
Но це не точно.
Так, це не точно. Так, пети, пети я найкраще екіпірую. Ого. Зараз щось буде.
А ти знав, що тут є trails якийсь?
По тисяча вісімсот.
Така лінія, за як- яка за тобою бігає.
Я це знав, вона в мене вже є.
А, да? <laughs> Я один це не знав.
Я вже жовту купив.
Я б'ю ютубера!
Я жовту вже купив.
Я, я дев'ятсот вінів получив за ютубера, це багато.
Я це знаю, він дуже багато дає вінів.
Я вже якийсь жовтий трейл купив.
Я теж жовтий купив. Так, у мене зараз скоро буде е, п'ятсот тисяч, я зможу soldier якийсь. Ну, це поліцейський чи хто там.
Ні, це воєнний.
А, ну воєнного бити. <laughs> Це виглядає якось не дуже.
Угу.
Все, я його б'ю. У нього мільйон хп!
Йо-моє.
Йо-моє, та я йому... Йо-моє.
А ти по скільки б'єш?
По тисячі.
Ого, нормально.
Ні, по сто сорок сім, вибач, вру.
По сто сорок сім, ну це теж нормально. Я відкриваю пета, і змія мені падає,
Yes, я його вбив! Я його вбив.
яка дає п'ятсот плюс сили. І скільки я получаю по...
Я відкриваю пети за дві з половиною тисячі.
Ну, нормально.
Відкрив.
Я теж це відкрив. Я получаю по три тисячі сімсот. Ого, ну це багато.
Ого. Я, мабуть, прокачаю зараз ось це. Ось так, по три тисячі п'ятсот я також е, получаю. Це багатенько. Це дуже багато, я би навіть сказав. Це. Так, а спін можна крутити? Да, спін можна крутити.
А де ти синий? А, ось. Так, я кручу. Так, в мене чуть-чуть лагає, а на записі щ- в раз п'ять буде більше лагати. Ну, це нічого страшного. І мені випадає десять відсотків тисячі гемів. Е, може, ти знаєш, що за геми можна покупати?
М, Ні, не знаю, чесно.
А, все я зрозумів. В Golden машині можна.
А, да, точно, так в багатьох іграх там.
М, Так, це дуже в багатьох іграх.
Таке є дуже багатьох іграх.
Угу.
Так, зараз давайте я військового ще чуть-чуть поб'ю і куплю собі, мабуть, якийсь trails гарний.
Так. Я військового теж почну зараз бити. А, так стій, так в мене вже сімсот тисяч сили, а у військового п'ятсот їх. А в тебе скільки сили?
У мене сили один мільйон.
Нормально. Все, я його завалив.
Да, я чуть-чуть пофармився. Завалив. Uncommon, ще один uncommon. Ну, uncommon. Ну, come on.
Блін, мені теж uncommon випав.
М, логічно. Мені зараз тут треба ще чуть-чуть пофармитися і піти. Ну, як ще чуть-чуть? сто тисяч. Ну, це небагато з нашим та темпом, це небагато.
М, так.
Це небагато. Ми, мабуть, це виріжемо, тому що, ну, фармиться це таке.
Да, давай сейчас жестко пофармимся, когда у нас примерно будет там пятьсот тысяч. Давай.
Мгм.
Или даже больше.
Так, друзі, дивіться, у мене вже півтора мільйона. Нормально так.
А в мене вже тут півтора мільйона, так що все, ми пофармилися тут чуток.
Все. Так у тебе на одному півтора мільйона, а у мене взагалі два мільйона вже, да? Да, два мільйона. Юху. Ти теж hand straight ідеш бити?
Е,
Чи ти кого там?
Та ні, я, наве... я напевно ще воєнного поб'ю чуть-чуть. І буду вже.
Мені не треба вже. Мені зараз ще трошечки треба і все. По вісімсот на кожну і все. І я буду перший. Хе. Ха-ха-ха. Мабуть, надіюсь. Так.
Мені опять Снейк випав.
Snake знову. Чого випадає тільки snake? Я не розумію. Мені два снейка випало.
Ага, так, я теж це не розумію. Мені чотири. А ні, три, три, три.
Ну, це дуже багато, ну, гра. Фікс, пофіксіть це, будь ласка. Шанс можна хоч якийсь нормальний. Чуєш, все, я пішов бити його.
Того типа так швидко.
Да. Ой-ой-ой, та він зносить тут.
А скільки він там тобі зносить? зносить?
Е, по, да, я тобі скажу, по тисячі. А, так я їм по мільйону.
Ого! А, ти по мільйону? То да, тоді ладно. Так, ну все, я тут чуть-чуть нафармив, так що все, я можу його бити вже.
Ура! Я переміг, я переміг.
В нього сім мільйонів хп.
Я переміг.
Ого.
Ну, мені здається, я зараз ще трошечки пофармлю.
А ну-ка я його б'ю і вісімсот тисяч я йому даю. Ну це небагато.
Давайте я на авто, мабуть, поставлю.
Я можу зараз програти, друзі.
Де тут?
Я можу зараз реально програти. Тут чуть-чуть зовсім в нього хп.
Ти що, програєш?
Ні, блін. Так, я, кажеться, програв. Він мені двісті дає, я йому вісімсот. Ні, я виграв.
Ой-ой-ой, мене Roblox вибило.
<laughs> Капець. О, мені monkey випало.
Ой-ой-ой, я йому зараз нож.
Мені monkey. А, так стій, так Snake це наоборот е, така нормальна штука. С...
А, да? А ми на нього гоним.
Да. Ага. Мені в мавпу випадають, які триста дають, щоб ти зрозумів. Так що то така нормальна штука достатньо.
Угу. Ну да. Ну, не знаю, мені якось не сильно. Ну, якщо, може, зрителям сподобається, будемо грати ще.
Так.
Стоп, а як вийти звідси? Як вийти звідси? Я не хочу тут. О, Leave Autofight, все. Leave Autofight. У мене зараз двадцять дві тисячі, треба п'ятдесят.
І там треба ще переродження одне зробити.
Да?
Да.
Да ні, ну ні, ні, ні. Чи да?
Ну так, там пише: одне переродження зробіть і накопіть п'ятдесят тисяч вінів. Так що, ну,
Так переродженням.
переродження, якщо що, коштує п'ятдесят тисяч.
Йо. М, Зрозуміло. Я, мабуть, зараз знаєш, який ход зроблю? Я, мабуть, краще зараз повідкриваю трохи яєць.
А, так я вже це зробив, кстати.
Постараюсь ви... Постараюсь вибити якогось крутого більш-менш. Краще, ніж Snake.
Угу.
Коли виб'ю, ну, тридцять відсотків хоча б. Е, Коли я виб'ю, то будемо фармити. Snake, ну тільки снейки падають. Ну, ну що це таке? Давай візьмемо раз, два, три. Крафт. Е, Реально? Е, ск- Скрафтилось? Ой-ой-ой-ой-ой! Чуєш, я зараз чуть-чуть пофармлю, і в мене буде дуже багато.
Бем.
Якби.
Craft Golden in a Pet. Так, і що в мене там скрафтилося? вісімсот? Ого. Я тепер б'ю по десять тисяч.
Та да, я тобі кажу, це дуже багато.
Я... А ти по скільки б'єш? Я по десять тисяч.
По десять тисяч також.
М.
Ну, а ось тут я б'ю по дванадцять.
Нормально. А там я... А, я там тринадцять б'ю. Як це так? Б.
Не знаю, не знаю. Я ще трохи прокачаюся, буквально, щоб було чотири точка п'ять, і все, і йдемо його лупашить. Ну, давайте ще чуть-чуть, ну ще чуть-чуть, ну ще чуть-чуть. Хех. Як думаєш, ми пройдемо сьогодні цей level, teleported?
Угу. Так, я думаю, ми пройдемо.
Мені здається.
Я зараз просто поставлю на auto train, і ти став, і просто будемо фармити.
Угу.
Так, ну от я вже пофармив тут чуть-чуть.
Друзі, е, я зробив переродження, і в мене зараз ноль всього.
А, коли ти робиш переродження, в тебе нуль, а пито, а пети в тебе є?
Да, але потім дається по. Пети є, пети є.
А, слава Богу.
Та да, якщо б не було петів, я би теж чуть-чуть сказав, та все, я пішов додому, я би отак сказав. І більше до цієї гри б не пі- приходив. У мене вже один мільйон виходить, да?
Угу.
Да. І воно дає побільше, розумієш?
Та так, це ж зрозуміло.
Ну да, якби потратив кучу всього, і воно менше тобі дає. Це якось не дуже. Ось, е, люди, давайте ми включимось, коли ми вже на все накопимо, а зараз ми будемо фармити. Все, друзі, ось ми.
Так, все, ми накопили.
Да, я от уже в іншому ворді, ти там де, я тебе там трохи не бачу.
Я, я зараз вже буду переходити.
Просто.
Я зараз е, буду бити цього типа.
Чудово. Так, давайте я одного тут пета куплю і все. І я думаю, на цьому можна закі- завершувати вже ролик, тому що він триватиме дуже довго вже. Мені так здається.
Угу. Так.
Ну, підходь до мене, підходь до мене.
Я.
Ну тут сюди.
Так я ж в першій локації.
Так, зараз наш приятель накопить. Скільки тобі там треба ще накопити?
Е, в мене вже двадцять тисяч. Мені ще осталося там.
А, так це не тридцять тисяч.
Так. Так, тридцять тисяч і все.
Так це небагато.
Ага. Все, мені осталося двадцять тисяч.
Ну так, да, звісно, це буде дуже легко.
Угу.
Давайте я ось це зроблю.
Так, і якщо ви хочете другу частину, то давайте наберемо п'ять лайків, і тоді буде друга частина.
Да, всього ж п'ять. І буде друга частина. І буде друга частина. Я вам обіцяю. Я його сам притягну, і буде друга частина, я вам кажу.
Угу.
Тому ставимо лайки.
І підписуємось на канал.
Це лайки, ви, ви знаєте, що лайки вирішують все. Ваші лайки вирішують все. Ми навіть не вирішуємо. Вирішують ваші лайки. Ну, бо от в мене питання.
Угу.
Ми будемо робити, якщо не буде лайків? От будемо робити?
Ні. Ні, смислу немає.
Звісно ж, ні. Да, ніхто не підтримує цю ідею, ну все.
Все, давай я в твоєму цьому. Де ти?
А, ти вже все, так?
Так.
Ну, ось так, друзі, ми ось такі ось, бачите. Ми якісь багаторівели.
Так.